Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Зніму відео, покажу, можливо, комусь пригодиться, як вивести портулак зі своєї ділянки. У нас його тут було дуже багато, чоловік обробив, і ось він посох. Я не дуже вірила в цю затію, тому що він вже обробляв його не один раз. Вивести його складно, ми вже намагалися <laughs> по-різному. Вириває, ще він по новій росте. Також чоловік проходив гербіцидами. Ось так. А це обробив, пройшло 2 неділі. Результат видно. <laughs> Кнопка. Ось. Зверніть увагу, як він посох гарно. Дуже його багато було. Чоловік вирішив обробити, тому що каже, ми йому ради не дамо, як він у нас буде в городі. А його дуже багато. Наскільки я чула, що його нічого не бере, але як дивимося, ось сохне. Ну і далі скрізь він. Мені буде цікава ваша думка, дорогі друзі, як ви боретеся з портулаком. Лишився на клумбі, в квітках, але тут <laughs> і ти тут. І <laughs> портулак тут в мене клумба, квіти, і його дуже тут багато, я його скільки вже раз вириваю, він відростає. Отаке, тут його повно. Будемо обробляти і тут також, та пізніше, тому що цим гербіцидом не можна по рослинам. У мене з'явився він зовсім недавно, років 2-3 тому. Я за нього навіть і не чула, я й не знала, що це таке. Тут портулак не вказано, але, як ми вже перевірили, діє і на портулак. Лобода, будяк, пирій повзучий, берізка польова, осот, кропива, хвощ польовий, амброзія. Після збирання врожаю. Тобто зараз нас із грядок городів ми все убрали, і зараз саме час обробляти від портулака. Гербіцид Федерал. Дуже дієвий. Це не реклама, дорогі друзі. Для ще більшої ефективності препарату можна додавати азотні добрива. Аміачна селітра, карбамід. Чоловік додавав карбамід, як він розводив. На 8 літрів води він брав 100 мл гербіциду, 2 столові ложки карбаміду.
Зараз ось така вже нічні температури трошки прохолодні. Йому порадили брати його, тому що ми будемо обробляти. У нас ще в мами там в квітнику також розрослося його. На 6 літрів води, також із якимось додаванням добрива. Ну, у нас є карбамід, так ми його й додаємо. Всім дякую за увагу. На все добре, до зустрічі!